Доброго дня, вітаю вас на своєму каналі Тарологія. Мене звати Аліна. Сьогодні ще, знаєте, отримала таке запитання, воно мені так здалося цікавим. Просто цікаво, що карти покажуть. Чи воювали, воюють або будуть воювати ну, з Китаю, я навіть не знаю, це військові ж, мабуть, військовослужбовці, китайські військовослужбовці на боці Рашки. Чи є китайці, військові конкретно китайці, чи воюють вони, чи приймають участь на боці Російської Федерації у війні з Україною? Чи приймають участь китайські військові? Ну, наприклад, там, як іноземний легіон там, або добровольці в такому сенсі. Чи приймають вони участь, чи беруть вони участь у цій війні на боці Росії, китайські військові у війні Росії проти України? Ну, покажіть, чи є взагалі така. Перевіримо на 6 карт. Так, ну, по тузу жезлів це, скоріше за все, можуть навчати. Тому що це коли у тебе є інструкції, як пройти оцей лабіринт. Я так розумію, що якщо є присутність конкретно військових, то це, скоріше всього, щось там із розряду інструкторів там і так далі. Перерозкрив мені четвірку мечів. Про що тут четвірка мечів? Ну, їм, я так розумію, їм платять за те, що вони от навчають. Але фізично, ну тут фізично людина сліпа, ну, типу, або притворяється, що сліпа, тобто з ограниченими можливостями. Тобто все, що Китай може, це навчати якісь плани, там, курси і так далі. Тому що у них робити це на показ, у них ограничені можливості, тому що тут десятка кубків, вона говорить про те, що це от коли ти виходиш перед толпою, всі тобі радуються, це ж типу церемонія вінчання, тобто відкрито, пафосно. Вони і роблять якісь дії, але ці дії таємні. За ці дії, звичайно, їм платять, вони там живуть десь, тобто тут карта гостинності випадає, тобто їх розміщують десь. Але за рахунок того, що вони це вимушені ну, якби скривати це все, То виходить, що тільки на рівні навчання. Чомусь навчають, але таємно, тому що не на публіку, не пафосно. І тому що вони сковані самі. Ну, тобто, якщо про це дізнаються, то їм ну, мало не покажеться, розумієте? Далі, карта рицаря кубків говорить про те, що ну, тут, знаєте, більше інтуїтивно, ти не знаєш, що тебе чекає, коли ти перейдеш у цю, типу, стіну з води. Тобто, я так розумію, що у них є якісь грані, які вони не можуть перейти. Вони для себе ці кордони, ну, тобто Китай, вони кордони ці чітко розуміють. І їм неприємності за оцею струєю води, знаєте, 300 літ не потрібні. Тобто їм проблеми не треба. Вони користуються гостинністю, ту, яку вони отримують там, ну, поки навчають, наприклад, і весело проводять там час. Ану, відкрий мені трійку кубків. Ну, тобто соціалізуються, розумієте? Тут більше, а про що тут справедливість? Вони, розумієте, вони дуже бояться, що якщо це вийде за рамки дозволеного, за рамки оці, які їх ограничують, то вони можуть постраждати з-за цього. Їм, ну, тобто вони роблять все, що в їхньому розумінні не переступає якісь кордони, якісь рамки. Тобто союз, є в них союз, так, він є. Цей союз скритий. І цей союз, вони розуміють, що якщо це зайде далі, ніж трійка кубків, ну тобто, знаєте, отут дівчата весело проводять час, якщо це набере якихось обертів в сенсі воєнному, то за це буде справедливість. А справедливість буде серйозна, тут башня випадає, ну тобто вежа. І вежа, яка рушить якісь там плани, яка рушить все, розумієте, і вони в такому бедственному положенні по трійки жезлів можуть опинитися. Тому з чого я можу, що я можу зробити висновок? Вони пользуються гостеприємністю дьявола там, коли перебувають. Чи є якісь зв'язки? Вони є. Вони на рівні навчання, скритого. Конкретно в Росії вони перебувають, як, можливо, під якоюсь іншою лічиною, тому що тут їх розміщують десь спеціально відведених там ну, будинках, там якісь, можливо, ну, гостиниці, там, мотелі, готелі, де вони там час проводять. Час проводять вони, знаєте, весело, це отак от подається. Тобто вони там якби, знаєте, як ото говорять, Коли ти приїжджаєш зі скритою місією, тобто видають одне за інше. Ну, вони чітко знають свої оці кордони, які вони не повинні переходити, тому що якщо вони їх перейдуть, вони розуміють, що справедливість за оцей союз із Росією, вона для них буде просто ну, руйнівною. Тобто там конкретно все грані, кордони, грані, кордони, навчить, да. Щоб щось йшло за техніку, за все остальне ні. Тому, якщо ви запитували, чи воюють, ні, не воюють, чи навчають, так навчають. Так, всім дякую за увагу. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь на мій канал. Буду дуже вдячна вашим вподобайкам, вашим коментарям. Всім гарного дня, до побачення.